Аномальна спека накрила Вінниччину. Стовпчики термометрів показують плюс 36. Чи довго протримається така температура та як вберегтися від теплового удару? Дядя Гріша у Вінниці. Волонтер із Херсона на кріслі колісному втретє у нашому місті. Куди вирушить далі в рамках благодійного туру, розкажемо. Сертифікати на житло отримали ветерани та родини загиблих захисників Вінниччини. Про які суми йдеться та скільки родин зможуть придбати власне житло. Вітаю! Час новин на телеканалі ВІТА. Чим жила громада цього дня, команда наших журналістів розповість вже за мить. У студії для вас працюю я, Катерина Соколюк. До 37 градусів тепла та рясні дощі. Така погода очікується цього тижня на Вінниччині. Аномальну спеку синоптики прогнозують ще на найближчі 2 дні. Як вберегтися від сонця та задухи, коли стовпчики термометрів б'ють рекорди, дивіться у сюжеті.
Висока температура повітря, палюче сонце та задуха. Протягом 3 днів на Вінниччині пануватиме аномальна спека. По 9 липня синоптики прогнозують до 37 градусів тепла.
На вівторок і на середу у нас ще буде спекотна погода. Вночі 17-22 градуси, вдень в вівторок 32-37, в середу 27-32. Надалі, після проходження атмосферних фронтів, очікуємо невелике зниження. Вночі 12-17, вдень в районі 23-28 градусів.
В обласному центрі з гідрометеорології пояснюють, така погода спричинена надходженням повітряних мас з Північної Африки, що несе за собою не лише спеку, а й рясні дощі, місцями з грозами.
З вівторка по четвер очікуємо дощі різної інтенсивності, місцями з грозою, з поривами вітру і також на п'ятницю без опадів.
В такі спекотні дні сонце надто агресивне, пояснюють лікарі. Тривале перебування на дворі може спричинити опіки, сонячний або тепловий удари.
Може бути головокружіння, може бути втрата свідомості, перегрівання, Це все небезпечно, особливо для діток, вони найбільш схильні до цього.
Лікарка пояснює, найголовніше у спеку пити достатню кількість води і обов'язково кімнатної температури, а от холодні напої навпаки можуть нашкодити.
Не можна, коли є такий різкий перепад, коли людина знаходиться на вулиці, там жарко, вона перегрівається, і одразу там приймати такий холодний душ не можна, це додатковий стрес для організму. В таких випадках краще випити звичайну воду, просту, кімнатної температури, невеличкими там ковтками.
А ще використовувати сонцезахисний крем, одягати легкий одяг та головний убір, щоб зробити свої прогулянки безпечними. Жителі міста рятуються від спеки по-різному.
Якщо чесно, я взагалі з хати не виходжу нікуди, тому що мені дуже важко дається. Ну, типу, я взагалі отак от зранку до вечора, а потім під вечір вийшла, погуляла і все.
Намагаємося виходити пораньше, щоб з малючком погуляти там, де є тіньочок, тут благо є багато зелені, і ми або в парк ходимо, або тут ми ходимо, гуляємо і п'ємо водичку. Звичайно, завжди пропоную і собі, і йому.
Кожного дня я наношу SPF, це вже як правило для мене. Також я стараюся в пікові години не виходити на вулицю, здебільшого я працюю, у нас в офісі є кондиціонери, на щастя, того та легше переживати спеку.
Найбільш агресивне сонце з 10 до 16 години, тож цей час краще пересидіти в приміщенні, особливо дітям, людям старшого віку та тим, хто має хронічні захворювання. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На Вінниччині протягом вихідних вода забрала життя двох людей. Обидві трагедії сталися у Гайсинському районі. Чоловіка без ознак життя рятувальники дістали з річки Південний Буг. Загиблим виявився 47-річний житель Тростянчика. А в неділю після обстеження дна водойми у селі Кочурів на відстані понад 30 метрів від берега водолази виявили тіло чоловіка, 39-річного жителя села Степанівка. З початку року на водоймах області загинули 27 людей. Вдалося врятувати 8, з них 3 дітей.
Рятувальники Вінниччини вкотре звертаються до свідомості вінничан, перебуваючи поблизу водойм, дотримуватися елементарних правил безпеки. Купайтеся лише в спеціально відведених та облаштованих місцях. Не заходьте у воду в стані алкогольного сп'яніння. Не залишайте дітей без нагляду. Пам'ятайте, дотримання простих правил може врятувати життя.
Держава допомагатиме збирати українських першокласників до школи. Уряд запровадив нову грошову виплату – пакунок школяра.
Допомогу у розмірі 5 тисяч гривень зможе отримати кожна українська родина на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину в перший клас в офлайн-форматі. Запуск пакунку школяра – це частина новацій для створення умов для того, аби українці залишалися жити і працювати в Україні.
Заявка буде подаватись через Дію, все буде зручно і просто. Гроші можна витратити виключно у безготівковій формі, розраховуючись карткою за ті речі, які необхідні для школи. Міністерство соціальної політики прокомунікує всі деталі та інформацію про старт подачі заявок. Важливий момент, що ця виплата в 5 тисяч гривень жодним чином не вплине на призначення житлових субсидій або інших соціальних допомог.
Тільник, армійський берет та два прапори за спиною. Волонтер із Херсона Григорій Янченко знову у Вінниці. На кріслі колісному з патріотичними піснями чоловік збирає кошти на допомогу захисникам. Як довго пробуде у місті, розкажемо у сюжеті.
Дякую вам. Слава Україні! Дякую.
З прапорами за спиною, в армійському береті та на кріслі колісному. Волонтер Григорій Янченко з позивним «Дядя Гріша» знову вирушив у мандрівку містами України, аби зібрати гроші на допомогу Збройним силам. Зараз чоловік у Вінниці.
От третє коло в мене почалося Дніпро, Кременчук, Полтава, Горішні Плавні. І от Вінниця, і буду я ще в Житомир і Черкаси. Це буде, як кажуть, третє коло початок. І потім будеш по всіх містах України, ну, великих я маю на увазі обласних центрів. Ну, якщо вдасться, то я ще повідвідую і районні центри.
Григорій волонтер ще з 2014 року. У чоловіка ампутовані дві ноги та пальці рук через травми, отримані ще під час служби в радянській армії. На початку повномасштабного вторгнення в рідному окупованому Херсоні з українськими піснями, що лунали на всю гучність, чоловік їздив містом та збирав гроші для українських оборонців. Через переслідування зі сторони РФ згодом виїхав та вирішив подорожувати Україною.
Зараз тільки один дрон коштує десь від 17 до 25 тисяч. От, а ти везеш досить потужну ескадру. От, тому треба збирати. І я вирішив із січня місяця минулого року, я вирішив мандрувати по всіх містах України і збирати це. І, як кажуть, не набридає людям.
Завдяки поїздкам містами України волонтеру вдалося зібрати майже 12 мільйонів гривень. Гроші витрачає на необхідні для оборонців речі, а потім відвозить їх на схід. Вінничани вже добре знають історію Григорія та радіють, що чоловік знову у місті.
Я дуже пишаюся дядь Грішою. Чоловік не теряє Чувство долгу і в такому стані, з такого місця, це просто надихає.
Не бачила, я дуже часто в відрядженнях, а це перший раз побачила, але завжди слідкую. Ну, я взагалі волонтерю, але просто що завжди слідкую, да, якби було таких людей більше, то можливо швидше закінчилася б війна.
Знайти дядю Грішу можна на Європейській площі біля вежі. Тут він щодня зранку і до вечора. Пробуде волонтер у Вінниці ще до кінця тижня. Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Ветерани війни та родини загиблих захисників з Вінниччини отримали сертифікати на купівлю житла. Цьогоріч на область виділили понад 391 мільйон гривень державної субвенції. Ці кошти призначені для 150 сімей осіб з інвалідністю внаслідок війни першої та другої груп та 7 сімей полеглих захисників та захисниць. 60 з них уже отримали грошову допомогу. Решті сертифікати дадуть до кінця року. Розмір грошової компенсації становить від 1 мільйона 700 тисяч гривень до 3 мільйонів 900 тисяч гривень на сім'ю. Після отримання коштів ветерани та родини військових, які загинули під час захисту держави, самостійно обиратимуть житло, що відповідатиме усім їхнім запитам.
Ми хочемо, щоб ці нові будинки, нові квартири стали для вас новою точкою опори там, де буде затишно і комфортно вам, щоб ви відчували нові сили, нові поштовхи для подальшого життя.
З 1 липня 2025 року Пенсійний фонд України забезпечує призначення та виплату 39 видів державних соціальних допомог та соціальних стипендій. Раніше вони призначалися та виплачувалися органами соціального захисту населення. Для оформлення виплати вінничани та внутрішньо переміщені особи можуть звернутися до прозорих офісів. Детальніше про ці зміни поговоримо із директоркою Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентиною Войтковою. Валентина Романівна, вітаю вас у студії.
Вітаю.
Отже, які саме види виплат перейшли до Пенсійного фонду України?
В червні місяці було прийнято урядом ряд постанов Кабінету міністрів, саме які передбачають поетапну передачу до органів пенсійного фонду певних видів адресних державних допомог. Так, 11 червня була прийнята постанова 695, якою передбачено такі види допомог, що передалися до органів пенсійного фонду. Це допомога особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, а також державна соціальна допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Цією постановою вже і затверджена певна форма заяви. Якщо будуть люди звертатися, то вже є нова заява, документи, які потрібно подавати. І вже така допомога, люди, які будуть здавати документи, то призначення і виплата таких видів допомог буде здійснюватись органом пенсійного фонду.
Але і 23 червня була прийнята постанова 766, також якою передбачено, скажімо, це такий експериментальний проект, тому що саме тут зібрані вже ті види допомог, які стосуються сімей з дітьми. Це і допомога по вагітності і пологах, це і допомога при народженні дитини, це допомога багатодітним сім'ям, це допомога малозабезпеченим сім'ям, це допомога на дітей одиноким матерям, сім'ям, де є діти важкохворі, тобто які мають такі важкі розлади і важкі захворювання. Тобто це такий експериментальний проект, який стосується саме видів допомог, що стосується сімей з дітьми. А вже 25 червня була прийнята постанова 765, яка також налічує ряд адресних державних допомог, які передані до органів пенсійного фонду для призначення і виплати. Це, можна сказати, і допомога на проживання внутрішньопереміщеним особам, це допомога особам, які здійснюють догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного захворювання. Це і інші ряд допомог, понад 14 видів це саме тих допомог і компенсацій для осіб, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Це і допомога над дітьми, яким здійснено опіку і піклування. Це також і допомога грошова така, скажімо, компенсація батькам, вихователям, які для дітей, на дітей, які перебувають в дитячих будинках сімейного типу. Тобто три таких потужних, скажімо, постанови, які, як ви сказали, вже передбачають 39 видів допомог, які передані до органів пенсійного фонду. І тепер в повноваженнях органів пенсійного фонду це буде забезпечене вчасне їхнє призначення та виплату для тих одержувачів допомог, які раніше отримували всі ці види допомог в органах соціального захисту.
Які переваги має така централізація для українців, які отримують власне виплати?
Ви знаєте, про переваги ще не можу сказати, тому що зараз саме такий процес проходимо ми. Не можна сказати, що тестування, але так як постанови були прийняті в червні, а передачу потрібно зробити було, ну, скажімо, вчасно, тому що ми розуміємо, що це люди, а за людьми стоять кошти, щоб кожна родина, кожна людина отримала їх вчасно. Тому саме органами соціального захисту була проведена велика робота щодо передачі. Це не одна і не два види допомог, а це 39 допомог, які потрібно було вчасно всі передивитися, чи вона нарахована, чи там є борги, чи там потрібно, наприклад, якщо переплата, попрацювати з переплатою, зробити, скажімо, саме таку процедуру щодо, як ми говоримо, в нас передачу таких електронних баз на кожний вид допомоги. Це кропітка робота, але ми з нею справилися. Ми подивимося результати, адже ми розуміємо, що люди привикли, і спеціалісти, департамент соціальної політики, ми зазвичай всі якби зверталися, і ми працювали не один рік, а і, скажімо, які реорганізації не були, які зміни не були, ми все гідно витримували, а далі вже час покаже, чи воно має переваги, ця централізація. Єдине, що, можливо, має таку перевагу, що щодо централізації, що де б людина не проживала, чи то за місце зареєстроване, чи задеклароване місце проживання, незалежно від того, вона може подати в будь-який сервісний центр пенсійного фонду документи, звернутися до органів соціального захисту. Вона також документи, відповідно заяву з документами може подати і поштою, а також може подати через веб-портал надання соціальних послуг, веб-портал пенсійного фонду. Але функції щодо прийому всіх видів адресних державних допомог залишаються за органами соціального захисту. У нас в місті ми продовжуємо працювати. Це департамент соціальної політики, який має управління в складі соціального захисту населення Лівобережне за адресою вулиця Замостянська, 7, другий поверх, а також управління соціального захисту населення Правобережне, це проспект Космонавтів, 30, другий поверх. Тобто офіси соціального спрямування як приймали документи від наших мешканців, наших вінничан, від наших внутрішньо переміщених осіб на всі ці види допомог, вони так і залишаються, ця функція, за органами соціального захисту. Прийом здійснюється органами соціального захисту, а далі оці всі документи, які ми прийняли, ми передаємо органам пенсійного фонду.
Чи залишилися якісь види допомог у компетенції прозорих офісів соціального спрямування?
В прозорих офісах соціального спрямування так, залишиться, як ми вже говорили, прийом всіх адресних державних допомог. Ми розуміємо, що у нас є з чим працювати, адже це люди, це і люди одинокі є, у нас і люди пенсійного віку, і внутрішньо переміщені особи. До речі, якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених особах, то допомогу на проживання, яка залишилась, так і 2 тисячі, і 3 тисячі, залежно від категорії. Якщо це людина з інвалідністю, то 3 тисячі. Якщо це людина без інвалідності працездатного віку, це 2 тисячі гривень. Допомога на проживання буде виплачуватись, призначатись органом пенсійного фонду, а якщо людина прибула до нас в громаду, то статус внутрішньо переміщеної особи залишається за органами соціального захисту. Також в нас є і програми досить такі важливі, це підтримка наших і вразливих категорій населення, малозабезпечених, наших сімей, захисників і захисниць, членів родин загиблих. Це програма щодо підтримки захисників і захисниць, членів їх родин, безвісти зниклих за особливих обставин. Також така велика потужна програма – це комплексна програма «Основні напрямки соціальної політики» на 2022-2026 роки, яка включає 4 розділи. Це ряд міських, муніципальних пільг, допомог, компенсацій. Все це залишається також у повноваженнях Департаменту соціальної політики. Ми розуміємо, що і ветерани у нас вертаються і будуть повертатися, ветеранська політика в пріоритеті, тому теж важливо по пріоритету турбота надавати їм і, скажімо, різні допомоги, пільги, компенсації, вивчати їхні потреби. Ми складаємо анкети. Кожна сім'я члена родин загиблих, померлих наших ветеранів, вона на супроводі. Надається також ряд таких міських пільг щодо підтримки, також і турбота про дітей наших захисників. Тобто є ряд ще таких повноважень, ряд функцій, над якими будемо працювати і є над чим працювати. Тому Департамент соціальної політики працює, скажімо, в штатному режимі і надає всі ці послуги, надає ряд соціальних послуг. Ми розуміємо, що також соціальні послуги досить важливі, адже важливо вивчати пріоритети, важливо вивчати потреби громади. І ми з тих 18 базових соціальних послуг, у нас в громаді надається 16, але ряд є і небазових послуг. Тому є над чим працювати, будемо рухатися і будемо допомагати нашим людям.
Валентина Романівна, дякую за розмову. А глядачам нагадаю, про зміни щодо виплат державних соціальних допомог та соціальних стипендій говорили у студії новин із директоркою департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентиною Войтковою. А попереду ще більше новин регіону. Далі у випуску. У пам'ять про загиблого сина батьки облаштували футбольне поле. Яким був шлях добровольця Валентина Присіча та чому батьки звели стадіон? Третя зміна інклюзивного табору «Гармонія» стартувала у Вінниці. Яку програму підготували для молоді? Валентинове поле. У Вінниці батьки бойового медика у пам'ять про сина побудували футбольне поле. Валентин Присіч пішов добровольцем захищати Україну в 2022 році. Був бойовим медиком 95-ї десантно-штурмової бригади. Рятував життя побратимів на Донеччині. Саме там і загинув від рук ворожого снайпера.
Він не мріяв бути ані військовим, ані медиком. З дитинства Валентина Присіча цікавило все до найменших деталей, а тому він постійно засипав батьків питаннями. У школі цікавився історією, географією, мовою, літературою. Особливо зачитувався творами українських класиків. А тому й професії обрав відповідні, навчався на факультетах німецької філології та журналістики у Львівському національному університеті імені Івана Франка.
Навіть коли він загинув, принесли його речі, його рюкзак. В рюкзаку ми знайшли книжку Тараса Шевченка.
Будучи на позиціях, воюючи в окопах, він читав Тараса Шевченка.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення РФ, спершу волонтерив, а потім добровольцем пішов захищати Україну. Був бойовим медиком у 95-й десантно-штурмовій бригаді на Донеччині.
І він за місяць вивчив цей фах, користуючись, опять же, своєю гарною пам'яттю. В школі, коли він закінчив навчання, він з медициною нічого не хотів пов'язувати, бо йому медицина не сильно цікавила.
Що доводиться проживати кожного дня в окопах, батькам захисник не розповідав, аби ті не так сильно хвилювалися. Лише на похороні побратими розповіли, Валентин врятував не один десяток життів.
А з одного воїна розповідали, що Валентин його 3 рази витягував з поля бою і відправляв в госпіталь.
Життя 28-річного медика обірвав ворожий снайпер. Валентин разом з побратимами потрапив у засідку у селі Олександрівка на Донеччині у вересні 2022-го. Він з дитинства любив ганяти м'яча з друзями, а трохи підрісши, вболівав за вінницький футбольний клуб «Нива», а навчаючись у Львові – за Карпати. Професійного футбольного поля у його рідному хуторі Шевченка ніколи не було, тому батьки в пам'ять про сина за виплату державних коштів вирішили його облаштувати. На все пішов рік.
Ми своїми силами все строїли, ми самі шукали людей, самі шукали, самі щось робили, щось. І так потихеньку не строїли.
На місці, де раніше росли хащі, рідні розчистили ділянку розміром 45 на 25 метрів. Вирівняли її, всипали щебенем та відсівом, встелили штучним газоном, аби дітлахам було комфортно грати у футбол. Для відпочинку встановили лавки, висадили дерева.
Дітям м'ягенько, дуже класно, вони дуже задоволені. І я вам скажу, і в нас серце як то тішиться, бо вони довольні. З повагою відносяться, дивлюсь, сміття не лишають, все самі прибирають.
Дітки бігають, дітки радіють, дітки розвиваються. Дітки не сидять в інтернеті, а ростуть. Мені дуже приємно. І я надіюсь, що моєму сину на небі також дуже приємно.
Поруч зі стадіоном батьки облаштували стелу пам'яті у вигляді розгорнутої книги, які так любив читати син, аби всі, хто приходитимуть сюди, вшанували пам'ять захисника. Батьки Валентина сподіваються, що завдяки тренуванням на цьому полі виросте не один відомий вінницький футболіст. Олена Карбівська, новини за день, телеканал ВІТА.
Щоденні руханки, розваги, а також різні майстер-класи. У центрі реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк розпочалася третя зміна літнього інклюзивного табору. Скільки клієнтів закладу до неї доєдналися та чим займалися у перший день, дивіться у наступному нашому матеріалі.
Під українські хіти вони розпочинають свій ранок із руханки. Утворивши коло, клієнти центру реабілітації «Гармонія» старанно розминають м'язи. Це учасники третьої зміни літнього інклюзивного табору. Протягом 5 днів проводитимуть різні заходи для молоді та дорослих. Кожен табір у центрі реабілітації має свою тематику. Для цієї зміни вона називається «Тут і тепер».
Ми будемо вчитися щось змінювати в собі, набувати якісь нові навички, від чогось позбуватися і віддавати щось іншим людям. І, наприклад, сьогоднішній день у нас очікування реальність, тому що багато наших клієнтів, вони очікують, вони щось беруть від людей. А ми хочемо їх навчити правильно думати про свої очікування і бути не тільки тим, хто бере, а й тим, хто віддає.
Після ранкової руханки 19 учасників перемістилися з двору у будівлю центру. Щоб підняти усім настрій, для хлопців та дівчат влаштували цікавий інтерактив. Кожен із собою приніс смаколик, назва якого починалася на першу літеру його імені. Солодощі склали до загального ящика, і завданням усіх було відгадати, хто саме приніс ласощі.
І так, Даша, Дольче Віта, він зразу вгадав.
Серед учасників зміни Максим. Хлопець втретє відпочиває в інклюзивному таборі.
Прагну здобути гарні емоції, гарні спогади, щоб було що згадувати через роки на наступний навчальний рік.
У перший день табору учасники розважалися та навчалися на базі реабілітаційного центру, але загалом програма передбачає різні заходи і поза його межами.
У нас буде такі і виїзна програма, і ми будемо там і відвідувати майстер-класи з гончарства, з того, що ми можемо, те, що ми можемо зліпити, то ми будемо мати. І наскільки якісно до цього підійдеш, та, тобто це буде така одна тема. І також ми будемо йти на такий якби майстер-клас театральної майстерності.
Уроки акторської майстерності для клієнтів реабілітаційного центру «Гармонія» проведуть у вівторок, 8 липня. Також під час другого дня табору учасники розмальовуватимуть театральні маски. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
На цьому ми завершуємо випуск новин, але продовжуємо слідкувати за життям громади. Дякуємо, що цей час ви провели разом із телеканалом «Віта». Одразу після новин спортивний дайджест Ілля Іскра розповість про головні події спортивної арени. А я кажу вам до зустрічі!